Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! І сьогодні ми починаємо. Наша тема на сьогодні – це мислення «я все знаю» або «я хочу знати все» і чому це блокує наш дохід. Цей ефір, він про те, що дуже часто суперрозумні люди, вони заробляють менше, ніж люди, які <clears throat> просто вміють там, знаєте, крутіться, вертіться, щось активно робити, пробувати тестувати, мають таку підприємницьку таку якусь жилку. Чому відбувається саме а, таким чином? Да? Дивіться, я буду сьогодні говорити саме там про розумних, а не про кмітливих, тому що кмітливі, вони і так е, своє не, не пропадуть, вони знайдуть свою нішу, вони почнуть щось робити, а от людям дійсно розумним, їм важче зробити отой ривок. А, чому? Ну, тому що коли людина розумна, вона часто є такий негативний прояв, що, блін, я і так все знаю, ну я ж і так все знаю. Це перша така гілка, яку ми будемо розглядати. І друга така гілка, ну, я хочу знати все, мені треба ще більше, мені ще мало знань, мало, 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 мало і мало. <clears throat> І, і те, і інше, воно е, блокує ваш дохід і не приносить вам гроші, навіть якщо ви суперрозумна. І цей ефір якраз для тих, хто дуже багато вчився, дуже багато чого знає, ну, реально розумна, але щось гроші не з'являються, <laughs> не з'являються у нього в кишені. Да? І дивіться, перше, з чого хочу почати, це з отакої ілюзії, що знання – це типу рух. Ну, це типу, я ж навчаюся, це значить, що я рухаюся. Ну, це таке хибне відчуття руху. Дивіться, важливо, важливо дуже розрізняти, що без того, аби чогось навчитись, звісно, ти не можеш йти далі. Ну, але на все має бути свій період часу. І ми розуміємо, що, наприклад, якщо ми навчаємось, да, ну, в якихось курсах, якась там школа, ще щось, воно все має, ну, там, два місяці, три місяці в основному, може, ну, трошечки більше. І за цей час вже потрібно починати діяти. Тому що поки ти сидиш і просто такий, ну я ж навчаюсь, в тебе є оця ілюзія, я зайнята, я щось роблю. А дохід при цьому він ніяк не, не зростає. Тому що є дуже багато прикладів, коли людина лише там зайшла на навчання і, і почала одразу впроваджувати, почала одразу тестувати, пробувати і щось робити. Вона, ну, поки вона і навчалася, вона якраз і, і почала заробляти перші якісь мінімальні кошти для того, щоб далі було цей швидкий такий потік і, і швидкий рух вперед до свого доходу. Ну, тому що, дивіться, наприклад, знати, як продавати, ну, коли ти навчаєшся продавати, це не дорівнює продажам. Абсолютно не дорівнює продажам, коли ти знаєш, наприклад, теорію. І знати, як зробити, наприклад, не знаю, якийсь пост, це не значить проявитися, це не значить отак реально взяти його і зробити, і, ну, і щось, <laughs> і щось з цього вийшло хороше. Ну, Коли це, тому що коли ми там навчаємося, наш мозок знаходиться в такому типу спокої. Ну, я в процесі, я навчаюсь. І він не, ну, не провокує вас далі до, до вашого зростання. Е, наступна ілюзія, про яку я хочу поговорити, це коли ви, наприклад, все знаєте, у вас така відбувається ілюзія, що все під контролем. Ну, тому що ви дуже розумна, ви все знаєте, а це, по суті, знаєте, бажання таке знизити ваш страх. А, а тривожність, вона навпаки, вона навпаки лише зростає. Ну, тому що коли ми починаємо контролювати, ми, ми, ми застрягаємо. І оці знання, оце надмірне мислення, що я ж все знаю, це, я ж все контролюю, я дуже розумна. І, по суті, ми застрягаємо на цьому своєму бажанні е, нічого не робити, не розвиватися далі, тому що мені і так все хорошо. Ну, тобто, і так далі. А наступна ілюзія, що я і так все знаю, це типу, ну, я, я, я вмотивована, ну, мені нічого більше не треба, я і так все знаю, я знаю, як ставити, там, наприклад, цілі, я знаю, що, що мені треба робити, щоб себе е, вмотивувати, да, якщо я захочу, да я зроблю, як, бо я ж знаю, якщо я захочу, я зроблю, бо я і так знаю, як себе мотивувати, щось зробити. А насправді важливо розуміти, що в, коли ми говоримо про просування, коли ми говоримо про дохід, то тут важливо не просто знати, важливо не, не лише, знаєте, вміти себе вмотивувати, а важлива дисципліна. Ну, що б там хто не, не говорив, важлива дисципліна, важлива самодисципліна. Ну, вона може бути м'яка, комфортна, ви маєте вибудувати її для себе, ту, яка для вас комфортна. Ми не говоримо, що кожному, типу, там ок вставати в шостій ранку, комусь ок в десятій, і це нормально, ви маєте вибудувати її для себе. Але ми розуміємо, що коли ми говоримо про такий реальний успіх і реальний дохід, то тут дисципліна і щоденна така рутинна робота, щоденна, ну, те дії, які ви маєте робити, вони набагато важливіші за, за просту мотивацію. Ну, тому що мотивація, вона, знаєте, сьогодні вона на піку, а завтра щось десь вас похитнуло, тому що не всі вміють працювати зі своїм станом. Ну, наприклад, я теж ще не можу сказати, що я гуру працювання зі своїм станом. Ні, ну, тому що в мене, наприклад, ще таке буває, коли дитина десь щось там погано себе почуває або щось не так, все, моя мотивація, вона падає. Ну, її немає. Я нічого не хочу, окрім того, щоб е, в дитини було все хорошо. Я думаю, що батьки мене зрозуміють. Да? Я, я вчуся це контролювати. І тут важливо, що є дисципліна, яка вища за вашу мотивацію, і яка зможе вас витягнути е, в процесі вашого е, доходу. Ну, тому що мотивація, вона ж, ну, кажу, нестабільна, нестабільна, а дого-, дисципліна – це договір із собою. Ну, це так само, дивіться, ви ж не, не шукаєте там мотивацію для того йти і, і чистити зуби. Ви вже знаєте, що вам треба чистити зуби. Ви йдете, ну так, виробляється така звичка, так само воно має бути. І коли ми говоримо про те, про реалізацію ваших знань, тому що ми зараз дійдемо ще про це, що якщо ми хочемо реалізувати ваші знання, то тут треба також багато чого а, робити.
А, дивіться, багато хто, дуже багато експертів, які приходять до мене, просто, <laughs> не знаю, половина, наприклад, вони застрягають у, у цьому такому між, знаєте, такій тонка грань між я знаю і я роблю. Це те саме, чому я допомагаю, да? Чому от важливо, коли ти заходиш там в роботу до когось, да? Ну, не, не самому це робити, а йти до когось. Тому що до кого ти йдеш, він тебе трошечки пінає, пінає, пінає і допомагає тобі не просто сидіти і казати «я знаю», а реалізовувати це все. Ну, бо, знаєте, ну, типу, знати, ну, теорію, да? Ми говоримо про знання таку теоретичну, або навіть знати, як це впровадити на, в теорії, це лише двадцять відсотків від всього того, що, що, що є взагалі і що потрібно мати. Тому що після того, як ти вивчив матеріал, після того, ну, там, ти став класним експертом, не знаю, будь-яка ніша, вибирайте, да? Кондитер, це може бути, це може бути там цифрова психологія, нумерологія, ну, тобто будь-яка ніша, ти вивчив, клас, але далі тобі потрібно тестувати, практикувати, перевіряти різноманітні гіпотези. Ну, візьмемо, наприклад, там кондитерку, да, ту саму. Ну, ти знаєш, як зробити цей торт. Класно, ну всі мають цей рецепт. Але, ну, ти там будеш практикувати, там, не знаю, десь теж слівки там не тридцять відсотків, а двадцять п'ять взяв, там двадцять, вже щось не вийшло, розумієте, мука такого сорту, такого сорту. І так в кожній ніші йде таке тестування гіпотез після того, як ти вивчив теоретичну частину. І от дохід, він приходить, коли ти оце, знаєте, погрався вже, потестував, на це теж потрібно час. Ну, я зараз не буду забігати про те, що е, давайте не будемо спішити, воно все приходить, коли потрібно, да, і всьому потрібен час. Це взагалі окрема тема прямого ефіру. <coughs> Зараз зосередимось на тому, що ви потестували, потестували, і далі вже приходить дохід. Тому що дохід, він приходить не на етапі навчання, ну такий реальний, ну, дохід. Він приходить на етапі вже впровадження, а це наступний етап. І ось кожному експерту потрібно, ну, знаєте, зрозуміти, да, я знаю все, я вивчив все, але тепер в мене наступний етап – це все впровадити і перейти, знаєте, зробити оцей крок на е, наступний етап. Е, важливо тут ще, знаєте, що помітити те, що от, ну, це такі мої наблюдення, що гроші, вони йдуть не до тих, хто от все знає, да? Не до тих, ну, тому що таких людей, які от все знають, їх дуже багато. А гроші, вони йдуть до тих, хто тестує, хто перевіряє гіпотези і хто хоч чимось, хоч якось відрізняється <coughs> від інших. Секундочку. <coughs> Дивіться, для того, щоб ви зрозуміли, чим вам відрізнятися, це велика має бути така робота над собою. Тут можна використовувати різні інструменти, там цифрову психологію, архетипи, якісь власні компетенції, просто ваш досвід, да, що ви можете дати іншим. Ну, мені найкраще заходять архетипи. Чому? Тому що ти одразу розумієш, що тобі робити, як тобі робити, як тобі там проявлятися і, і, і що тобі взагалі по, по життю потрібно. Ну і цифрова психологія, звичайно, я також це дуже люблю. Да? І ось коли ми знаємо, як оце відрізнятися, всі все знають. Ну, дивіться, шкільна програма, вона дається всім базова, однакова, по однаковим підручникам. Але хтось там має п'ятірки, хтось двійки, да? А потім в житті воно взагалі все трансформується настільки, що двічники, наприклад, стають мільйонерами, а найрозумніші, хто знають підручник від А до Я, <clears throat> ідуть працювати, <coughs> нікого не хочу образити, ідуть працювати там на завод і сидять на значно нижчих коштах, ніж ті, хто, ну, не все знали. Наприклад, там в школі, в університеті, в курсах, це зараз не, не важливо. Ну, тому що незнання, ну, вирішують на, от, абсолютно все. Не знання, а саме такі а, практичні дії. А, важливий такий момент, коли ви дивитесь ефір, коли ви йдете на якийсь вебінар, коли ви купляєте якийсь міні-курс, йдете на якесь нове навчання, завжди включати позицію учня. Я раніше, знаєте, коли така а, тільки починала такі активні навчання, блін, ну що за позиція учня, ну що вони таке придумали, ну слухайте, ну, ну що це таке, ну понятно, що я, мені це і так потрібно. Але до мене тільки а, зараз почало доходити, що а, дивіться, от матеріал. Коли ми прослухали лекцію, з першого разу ми запам'ятовуємо лише тридцять відсотків інформації, яка закладена є. Це не погано, це не ви погані, там нічого, це просто так працює наш мозок. Коли ми дивимося вже другий раз цю саму інформацію слухаємо, у нас сто відсотків накладається щось нове, і ми ще можемо дописати там собі в конспект ще щось. сто відсотків. А найкраще, звичайно, запам'ятовується, коли ти ще далі цю інформацію комусь... <coughs> Та що ж таке? <coughs> Цю інформацію комусь ще далі переказуєш. Да? Ну, там, переказуєш одній, двом, трьом, чотирьом людинам, все, ти точно це запам'ятаєш. І тому важливо входити в позицію учня. Навіть якщо якась інформація ви вже чули, да? От візьмемо прямий ефір. Можливо, вам не обов'язково щось, все, ви сьогодні там дізнаєтесь щось нове. Ні, але вам потрібно було сьогодні від мене почути якусь одне речення, яке таке, о, да, і в мене склався пазлик. За цим, ну, розумні люди приходять на ефіри, вони навчаються, щось слухають. Ну, тому що неможливо знати абсолютно все. Ну, тому що кожна людина одну й ту саму інформацію може інтерпретувати, інтерпретувати, інтерпретувати та, по, по-іншому. І ти вже під іншим поглядом подивишся на одну й ту саму проблему. На одне й те саме все. А це, можливо, саме те, чого тобі, ну, не вистачало. Дивіться, Хочу такий, знаєте, приклад звичайний, побутовий. Ти можеш сто мільйонів разів е, прочитати рецепт, як варити борщ. Ну, прочитав рецепт. Але поки ти не станеш його реально готувати один раз, другий раз, третій, да, в тебе ти не станеш. Хотіла сказати інше, що ти знаєш цей рецепт, ти можеш вивчити його досконально від А до Я. Але ситим від того, що ти вивчив бо рецепт борщу, ти не будеш. Розумієте? Що е, ти не будеш ситим від того, що вивчив параграф повністю або вивчив повністю лекцію. Ти не станеш ситим. Ситим ти станеш тільки тоді, <clears throat> коли ти почнеш це впроваджувати, <clears throat> коли ти це комусь продаси, коли ти комусь щось там зробиш і, і, і звариш таки цей борщ, а не коли ти зазубриш оцей весь е, рецепт. Ну, тому що навіть знайома інформація, яку ви вже чули, можливо, до цього щось так, да? А в, якщо ви чули його до цього, то зараз в проміжку часу вона може абсолютно по-іншому вкластися в вашу голову. Ну, тому що, ну, наприклад, пройшов місяць, два, і ви вже стали зовсім іншою людиною. У вас нашарувалися ще певні знання, які ви можете використовувати, і вона лягає по-іншому, ця інформація. Тому знати абсолютно все неможливо. Завжди є люди, які там знають більше за вас, завжди є люди, які можуть вам підкреслити іншу точку зору, що потрібно робити, як потрібно робити, і саме це вам потрібно буде зараз тут у моменті. І дуже важливо, ну, перший раз приймається тридцять відсотків інформації, що б ви там не робили. А ще одна така, ну, така моя теорія, да, і <clears throat> оця позиція «я все знаю» — це своєрідний захист е, від болю. Від болю чому? Тому що простіше сказати, що ой, ну я ж це все знаю, а я знаю, показати, що ти типу така розумна, що ти така класна, що рівних тобі просто немає, я ж все знаю. Або там, а я це пробувала, в мене не вийшло. Ну ти ж типу в, в соціум несеш позицію, що ти вже все це знаєш, ти ж дуже розумна. А насправді, коли ти от собі чесно хочеш відповісти, блін, а, а я цього не знала. Інколи буває так, ну, трошечки е, неприємно, да, коли ти перестаєш оце, е, таку маску надягати, що <clears throat> я все знаю, там, але ти просто це не впроваджуєш, стає реально, ну, типу, соромно. Ну, тому що знати це, ну, таке. Е, потрібно його брати і, і дію. Е, важливо також розуміти, що от кожне, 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 кожне зростання, кожна наступна якась, я не буду казати, знаєте, таке заїджене слово, типу там трансформація, да, ми всі розуміємо, що трансформація, вона йде через біль і так далі, але якесь зростання, ну, зростання твоє фінансове, наприклад, воно починається не з фрази «О, я знаю», Ну, жодного ще не було фінансового зростання в людини, коли вона казала, я все знаю. А якщо ж ти все знаєш, то, то що ти тут тоді сидиш? Ну, типу, якщо ти все знаєш, що ти не робиш? Чому в тебе ще досі немає мільйонів, якщо ти вже це знаєш, да? А, і коли оце фінансове зростання відбувається, фінансове, то е, найчастіше воно відбувається з фрази «блін, а, а я спробую». Блін, а, а клас, треба спробувати оце. Ну, навіть коли ми говоримо про моніторинг конкурентів, це ок, це класно, це потрібно робити. Ми розрізняємо це тупе копіювання, да? І, і типу, окей, я спробую адаптувати це під свій продукт, під свою нішу, зробити щось таке, що мені було б теж цікаво. І воно це все починається з фрази «я спробую». Ой, а я перевірю, як воно працює. Ну, тобто людина, вона, вона приймає це собі, тобі головне, тобі головне це собі сказати, я не все знаю. Або навіть якщо знала якусь е, частину, а побачила ще якусь, як можна це робити по-іншому, сказати собі, а я спробую. І так починається зростання, так починається тестування доходу, і так починається е, зрушення вашого доходу з е, мертвої точки. Е, дуже важливо, і що хочеться сказати, зріле питання і зріла доросла позиція людини, вона починається не зі слів «блін, а, а що б такого ще вивчити? А що ще такого о, впровадити?» Вона починається з позиції а, а, о, а, <laughs> а, зріле питання починається з позиції не що мені потрібно ще вивчити, які ще там нові знання здобути і так далі. А зріла позиція, вона починається з того питання, що мені потрібно впровадити, як мені впровадити вже ті знання, які у мене зараз є на сьогоднішній день. Я колись давно почула, що найкраще рішення, яке може бути є з точки зору навчань, дивіться, це одне навчання, коли ти береш якусь таку, ну, технічну профільну, ну, типу там нумерологія, це ігрова психологія і так далі, да? Ну, типу, ти щось вивчаєш таке технічне, грубо кажучи. Друге, це наступне ваше навчання має бути з продажів одразу, ну, тому що коли ти оце все вивчив, то наступний крок – це тобі це впроваджувати. А впроваджувати – це окреме навчання. Це дуже важко зробити. <clears throat> Ну, так, на, на практиці, просто після того, як ти пройшов один курс е, з будь-якого цього. Да? І третє навчання, яке воно має бути, це має бути щось для мислення, це має бути щось для душі, просто що вам цікаво наразі, да? А не те, що ви хочете прямо так брати і активно впроваджувати. І оце воно має йти по такій оця, е, череді. Тому що якщо ми беремо лише навчання, по типу я хочу і цифрову психологію взяти, і нумерологію взяти, і астрологію взяти, і, не знаю, і таро взяти, і ми беремо і родологію взяти, і оце ми беремо, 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 беремо. Знання, вони в нас накоплюються, так, ви все знаєте, ви можете там допомогти людині.
А на практиці у вас не збільшується аудиторія для того, щоб допомагати людям. У вас не збільшується розуміння, як себе просувати і як подати свою оцю, свої оці знання, як їх запакувати в щось таке унікальне, щоб воно реально приносило людям користь. Приносило людям користь, а вам гроші. Ну, тому що коли ми йдемо на якесь навчання, то більшість людей, дев'яносто п'ять відсотків людей, хочуть його відбити. Ну, хочуть потім із нього заробляти кошти. Звичайно, ми йдемо туди, куди нам плюс-мінус цікаво, і ми потім хочемо з цього заробляти кошти. І ми розуміємо, що просто беручи отаку навчання за навчанням одного, однієї такої ніші, да, грубо кажучи, одної тематики, по типу там нове щось, воно не принесе вам дохід. Ну, не принесе. І ви просто застрягаєте в тому, що я казала на початку, що я навчаюся, мозок думає, що я в процесі, мозок думає, що я щось думаю, а по суті ви не йдете і не реалізуєте. І потім до мене приходять експерти, які мають з десяток таких навчань, а грошей не мають. Ну, от, от не мають знань просто дофігіще, а як упакувати це все, як продати це все, як повернути свої кошти вкладені, ну, немає. Тому що йдуть за покликом, за інтересом, а не впроваджуються. І м, тому головна моя думка сьогоднішнього ефіру, що знати все неможливо. Перше, знати, мислити, що я знаю все і я хочу знати іще, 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 ну, теж вас далеко не, не веде, і завжди потрібно дотримуватися отакого балансу. Вивчив, попрактикував, потестив, реалізував. Вивчив, попрактикував, потестив, реалізував. І саме тоді ваші знання, вони перестануть блокувати ваш дохід, а вони почнуть генерувати ваш дохід. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. З вами була Валерія Мариненко, ваш езотеричний маркетолог.